Bonjour à tous! Вітаю всіх на курсі «Інтуїтивна граматика». Ми з вами пройшли другий урок і сьогодні підведемо результати, чому ви навчились за урок. Перш за все, ви навчились розрізняти три способи задавати запитання у французькій мові. Це інтонація, ce chapeau est cher, інтонація йде вверх, і ми часто використовуємо іменно цей спосіб в українській мові. Далі проста інверсія перестановка. Це коли ми займенник ставимо після дієслова. Сьо ставимо після е. І виходить є, це шапка, est un chapeau. Так, щоб використовувати цей спосіб, треба тренуватися, поробити багатенько вправ. Ви цьому навчитесь пізніше, а в другому уроці ви просто ознайомились, щоб розпізнавати це в текстах. Або коли ви чуєте на слух, щоб розуміли, чому такий змінений порядок слів. Це щоб зробити красиве, граматично правильне літературне запитання. Ну і третій спосіб задавати запитання – це використовувати зворот est-ce que. Ми з вами його детально розібрали. Ви могли потренуватись його вимовляти est-ce que. І також ви будете далі практикувати його використання, це дуже легко. Est-ce que ce chapeau est cher? Ставите est-ce que перед стверджувальним реченням і все прекрасно. У вас виходить красиве, ввічливе літературне запитання. І для початківців найважливіші два способи – це, перш за все, інтонація, vous voyez, інтонація йде вверх, або ви можете поставити перед реченням сам зворот Est-ce que vous voyez? Також в другому уроці ми звернули увагу на такий феномен французької мови, що коли ми описуємо предмети, які ж вони є або з чого зроблені, предмет один чи їх багато. Ці конструкції, до речі, використовуються, і щоб і людей описати. І коли ми говоримо іменно він, вона, вони, вони, тобто використовуємо займенники у французькій мові, не чуємо, скільки людей. Il, il, elle, elle. І щоб зрозуміти, скільки ж у нас людей або предметів, один чи багато, треба уважно слухати дієслово, а коли самі говорите, не забувати його ставити. І дієслово є, воно Не так, як в українській мові у нас він є, вони є, і там, і там є, а у французів відрізняється. Il est cher, ils sont chers. Il est en acrylique, ils sont en laine. Тепер ви будете це знати і звертати увагу іменно на дієслово, щоб по ньому оприділяти, про яку кількість предметів чи людей йде мова. І ще ви навчились в минулому уроці говорити, з якого матеріалу зроблено предмет. У французькій мові використовується займенничок en, після якого ніколи не ставиться артикль, і далі іменник, який значить матеріал. Il est en acrylique – він з акрилу, ils sont en laine – вони з шерсті. Цей прийменничок, він у французькій мові часто використовується до абстрактних понять. Навіть тут у нас предмет зроблено з якогось матеріалу, тобто матеріал був, але його вже немає, його опрацювали, зробили з нього предмет. Тобто це таке трохи абстрактне поняття. Да? У нас перед нами ж не сам матеріал, перед нами вже готовий предмет. І от тому, що це матеріал, який пройшов через якийсь процес, і от це en, да, був матеріал, але зараз вже матеріалу немає, предмет зроблений з нього. От en, з чого, або він, цей прийменничок, він ще значить в, да, в чомусь абстрактному, і отут він є в акриловому матеріалі, вони є в шерсті, тобто зроблені в шерстяному, реалізовані в шерстяному матеріалі. Це щоб просто краще зрозуміти цей en. Да? Ну, в українській мові еквівалент з чого зроблено en. Але ви зустрінете цей прийменник ще з місяцями, наприклад, en décembre, у грудні, у Франції, en France, тому що Франція, поняття країна – це все-таки дещо абстрактне, тому що кордони країни історично змінювались, країна – це культура, мова, політика, там, кордони – це таке складне поняття, але воно все-таки абстрактне. Конкретне поняття – це там крова, чашка, гора, річка, дерево, те, що можна потрогати, побачити. Ось так. От тому цей прийменничок «en», він використовується дуже часто до якихось більш абстрактних понять. І ми з вами, і ви зараз його вивчили у форматі, з якого матеріалу зроблений предмет. І зверніть увагу, що артикль не ставиться після цього «en».
перед іменником. Далі. Ми з вами зупинилися на такому явищі у французькій мові, що завжди потрібен підмет присудок. Я сподіваюся, ви це усвідомили. Прикладів у вас багато в кожному діалозі, наприклад, il est cher, він дорогий. Тобто там мова йшла про капелюх. І також, як же це правило, що завжди потрібен мотор підмет і присудок, як же воно реалізується в реченнях, де по сенсу немає підмета і присудку. Ну, наприклад, зараз п'ята година. Французи не говорять зараз, вони говорять він є. Тобто час є п'ята година. От використовується такий безособовий вираз, і як тільки ти кажеш «il est 5 heures», француз розуміє, що це зараз п'ята година. Тому, коли ви говорите котра година, не треба використовувати слово «зараз». І ви це вивчили, що ось такий зворот. Для того, щоб у нас був мотор, підмет, присудок. Бо слово «зараз» воно нам не дає ні підмета, ні присудка. Тому воно не використовується. І ми з вами познайомились також з дієсловами, які використовуються з безособовим підметом. Ставиться «il», хоча ніякої людини або предмету немає. Дощить, сніжить, il pleut, il neige. А на українську перекладаємо як йде дощ, йде сніг. Ось скільки ви вже всього зрозуміли у французькій мові, пройшовши всього-навсього два уроки нашого курсу «Інтуїтивна граматика». Якщо курс вам подобається, ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі. І до зустрічі в наступному уроці курсу «Інтуїтивна граматика» по підручнику АСІМІЛЬ. А також я вас запрошую слухати діалоги на марафоні «Французькі вушка». На все добре і до зустрічі в наступному уроці курсу «Інтуїтивна граматика АСІМІЛЬ».